І так, друзі, проважаємо 2025 рік. Перш за все, хочеться сказати щирі слова вдячності нашим захисникам. Дякуємо всім, хто боронить, не здається і допомагає їм. Вам низький земний уклін, бережіть себе і нехай Бог береже вас. Сьогодні, в першу чергу, ми повинні пам'ятати, згадувати всіх тих, хто віддав своє життя, своє здоров'я заради нас, заради нашого спокою і нормального життя, заради своїх близьких, рідних і пам'ятаємо всіх тих, хто зараз на передовій. 2025 рік – ще один рік, який приніс більшості українцям горе, біду, страждання, роком війни, болю і втрат. Ви можете запитати мене, чому більшості українцям, а не всім. На превеликий жаль, коли одні втрачали життя, здоров'я, домівки, близьких і спокій, для інших війна стала часом збагачення. Їхні статки лише зросли, а разом з ними і удаваний авторитет серед тих, хто не вникає в справжню суть їхньої діяльності. Як кажуть у народі, комусь війна, а комусь мати рідна. Озирніться навколо, і ви все побачите самі. Ми зустрічаємо 2026 рік з пам'яттю в серці і з надією в очах, що майбутнє для нас всіх буде світлішим. Попри все, ми віримо, що справедливість переможе. І будемо робити для цього все можливе і неможливе. Як би нам не заважали. Бажаю вам, друзі, і вашим близьким, рідним витримки, міцного здоров'я і сміливості. Нехай здійснюються всі ваші мрії, нехай рідні повернуться до своїх домівок, і щоб наступний рік ми зустрічали з радістю в очах. Щиро вдячний усім, хто підтримує нас. Хтось відкрито, а хтось поки що не може цього зробити з об'єктивних причин. Ми цінуємо кожну допомогу і пам'ятаємо про неї. Попри все, ми вистояли і вистоїмо. І не зламаємося в першу чергу завдяки вашій підтримці. У нас попереду ще багато новин і багато роботи. З повагою до вас, голова громадської організації «Права спільнота Лиманщини» Тріфонов Юрій.